Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру «Хто де живе?». Що ж, починаємо? Подивіться, в мене є різні пазли. І треба нам знайти тваринку і їхній будиночок. Подивіться, качечка. Де вона у нас мешкає? Вірно, на болоті. А це в нас хто, дітки? Хом'ячок. Він живе в нас де? В клітці. А наступну тваринку ми візьмемо. Хто це? Киця. Киця мешкає поруч з нами в нашому будинку. На дивані любить киця відпочивати. Наступна тваринка це в нас хто? Корівка. Вона мешкає в ангарі. Наступного ми з вами візьмемо ведмедика. Подивіться, де в нас мешкає ведмедик? У берлозі, вірно, молодці. А лисичка, сестричка. Лисичка мешкає в нірці, в лісі, так, дітки? А подивіться, а це хто в нас? Бджілка. Бджілка в нас мешкає де? У вулику. Мої ви розумнички. А метелик? Метелик збирає нектар у квіточки. Правильно. І залишилась у нас яка тваринка? Мишка. Мишка мешкає у нірці. Отже, дітки, ми з вами закріпили, хто де живе. До зустрічі!